Пане Андрейків, розпочнемо з вас. І, можливо, це хайпова, але це точно гаряча тема. Сьогодні сегмент українського інтернету активно це проговорює. Блумберг підлив, скажімо так, масла <coughs> у вогонь своєю інформацією, що Україна отримала першу партію винищувачів еф шістнадцять. Про це пише Блумберг, посилаючись на власні джерела. Точна кількість літаків невідома, офіційно про це наразі не заявляли. Водночас з'являються різного роду меми, де еф шістнадцять пролітають над Львовом, над Ратушею. Але тим не менше, стверджують іноземні медіа, що оці еф шістнадцять уже навіть могли використовуватися як протиповітряна оборона нашої держави. І якщо це правда, звісно ж, ми завжди раді, коли наша протиповітряна оборона посилюється. По зовнішнім факторам, зовнішнім чинникам, що ми можемо говорити е, стосовно еф шістнадцять?
Ми можемо говорити про те, що війна виходить на новий рівень, і саме ймовірне використання F шістнадцять, це, знаєте, є таким військовим розривом з радянською пуповиною, тому що ми починаємо застосовувати не лише наземні форми ведення війни, а так само і вже військово-повітряні засоби. Крім того, слід зазначити, що якщо ці F шістнадцять є, а вони, очевидно, є і вже не день-два, а трошки навіть і більше, можна з певністю про це говорити. Це зовсім інша філософія ведення війни. Чому? Тому що це є новітнє озброєння, модифіковано під багатофункціональне їхнє використання. І одним із засобів використання це є кореляція діяльності літаків такого типу із іншими засобами радіолокаційної боротьби і наведення, а саме системи АВАКС. Їхніми прототипами є російські літаки А п'ятдесят, які українські збройні сили вдало збили і пошкоджували вже в значній кількості. Тобто це літаки, які можуть виконувати дуже велику кількість завдань багатофункціональних, від ведення повітряного бою до ураження наземних, морських та інших цілей. Якщо ще, так як заявлялося, до них буде додані так звані джази, це прототипи ракет Storm Shadow, які можуть здійснювати ураження на відстані до п'ятисот кілометрів. Це фактично буде фантастичний прорив у застосуванні військово-повітряних сил України. Разом з тим слід зазначити, що занадто мало інформації для того, щоб говорити конкретно про напрям, спосіб, форму використання цих літаків. Разом з тим, це є суттєвий крок вперед. Літаків, очевидно, є дуже мало, за оцінками фахівців, для того, щоб Ці літаки змінили серйозну ситуацію на полі бою. Нам потрібно, ну, не менше шести-семи ескадрилій. Це десь до сімдесяти літаків. Чому? Поясню дуже коротко. Тобто, якщо у нас є сімдесят два літаки, це з них двадцять будуть перебувати на рівні технічного оснащення або проведення якихось регламентних робіт, двадцять п'ять будуть безпосередньо задіяні у повітряному просторі, двадцять п'ять будуть готуватися на зміну, а десь десять-п'ятнадцять буде чекати як фактично резерв або додатковий ресурс. Тому шість літаків – це є пробний шар, пробний, пробна можливість України використовувати нові методи, нові засоби. І це означає ще єдине, що нарешті ми можемо поєднувати діяльність військово-повітряних сил дальнього ураження, можемо під'єднати до них безпосередньо і радіолокаційну боротьбу, ми можемо під'єднати і артилерію, і координувати діяльність в комплексі. Це, власне, те, на що звертали західні фахівці, що українській армії бракує злагодження діяльності на рівні цілих підрозділів, значно більших, ніж це є бригада, а на рівні армійських або корпусних об'єднань. Тому поява еф шістнадцять – це є безумовний прорив, і сподіваємося, що він буде продовжений, розширений і вдосконалений.
Пане Андрейків, до вас буде запитання. Я пригадую заяви, ну, наприклад, Буданова, десь у квітні, можливо, у березні, що найгарячішими місяцями буде травень і червень, але колапсу чи Армагеддону, вже не пам'ятаю точний вислів, не відбудеться. У нам пророкували складне літо. Літо ще триває, але вже більшу частину, два місяця, два місяці цього літа позаду. Яким чином ми можемо підбивати певні підсумки і що нам очікувати в найближчі місяці, враховуючи, що так чи інакше Збройні сили України, і ми почули це сьогодні у наших вімкненнях, називають ситуацію складною, але контрольованою.
Контрольованою, так.
Як буде далі, що ми можемо сказати про останні два-три місяці, які нам, очільники наших Збройних сил та й президент Зеленський пророкували дуже складними?
Ну, дивіться, військові можуть говорити те, що, в принципі, перебуває в їхніх можливостях для озвучення. Але для того, щоб зрозуміти чи підвести підсумки стану речей на сьогоднішній день, ми повинні на стратегічному рівні проаналізувати концепцію, яку реалізовують росіяни. Ця концепція була озвучена ще в ранньому дві тисячі дванадцятому році. Вона називалася «Стратегія Герасимова», яка вивела міждержавний конфлікт у за межі війни. Тобто і співвідношення військових і військових методів ведення були спрогнозовані як чотири до одного. Тобто чотири – це гібридні засоби, це інформаційні операції, це безпосередньо дестабілізація в економічному сфері, це зовнішньополітичні активні заходи, а один – це безпосередньо вже військове втручання або використання Збройних сил. І відповідно в дві тисячі чотирнадцятому році відбулося те, що ми стали свідками безпосередньо застосування Збройних сил Російської Федерації в Донбасі, Луганську. Далі ця концепція в дві тисячі дев'ятнадцятому році була змінена. Вона була змінена, власне, на повномасштабні заходи здійснення військових операцій, і яка в теперішніх реаліях отримала спочатку назву спеціальна військова операція, потім військово-спеціальна. Спеціальна компонента мається на увазі, що вона ведеться силами спеціальних служб, розвідки а в різних відомствах. Нагадаю, що повномасштабне вторгнення в Україну планувалося дев'ятою службою Ф С Б, і це, мабуть, один з небагатьох випадків військовій науці, коли загальну військову операцію готували спеціальні служби. І, власне, дискоординація і чи дуже слабка взаємодія російських військ, навіть відсутність реверсного руху на підступах до Києва вказувала на те, що ця операція готувалася таємно і була спрямована тільки в напрямку захоплення безпосередньо столиці України, ключових е, міст і інфраструктурних об'єктів. Разом з тим, ми повинні зараз розуміти, що оскільки Російська Федерація є виснажена у військовому плані, я не вірю за ці браварні заяви, які робить Генштаб російської армії, е, сили, ресурси, засоби у них в витрачені, їм зараз потрібен необхідний час на відновлення. І цим часом на відновлення буде імітація переговорів, де вони формують два основних елементи. Це передоговірна позиція і безпосередньо сама договірна позиція. Тобто передоговірною позицією росіян є вимога в Україні вивести свої збройні сили із тих територій, які росіяни вже оголосили відповідно до їхніх законодавчих актів безпосередньо і території Російської Федерації, а саме це Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська областя. Далі, після того, якщо ми будемо говорити про будь-яку дискусію або можливість формування договірної позиції Росії, це все ж таки максимальне виснаження Росі... України, українських військ, максимальна дестабілізація ситуації всередині країни і здійснення активних зовнішньополітичних кроків на зовнішній арені для дискредитації українського військового і політичного керівництва. Гаряча фаза війни, вона нібито не відбулася, але є всі підстави вважати, що на вересень місяць ми будемо мати критичне загострення ситуації, тому що з одного боку росіяни вже накопичили сили, які вони, очевидно, будуть підтягувати в напрямку на Покровськ. За Покровськ чекатимуть нас тяжкі бої, тому що від Покровська до кордону з Дніпропетровською областю залишається всього-навсього тридцять кілометрів. І ви, ви вихід на адміністративний кордон Донецької і Дніпровської області, це буде такий, знаєте, популістичний або політичний крок для того, щоб росіянам говорити, що вони досягли певних хоча б цілей. Що я думаю на рахунок цього року, то найскладнішим періодом для нас це буде період цього міжвиборчий, коли відбудуться вибори у Сполучених Штатах на початку листопада, але інаугурація, приведення до присяги президента відбудеться в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Оцих два з половиною чи три місяці росіяни прикладуть максимум зусиль для того, щоб вжити всіх активних заходів для дестабілізації ситуації в Україні всередині, і які будуть поєднані з активними з військовими діями, нападами на українські об'єкти інфраструктури, ракетними атаками. Тому ми повинні готуватися, в принципі, до не менш складної ситуації в осінньо-зимовий період, ніж це було прогнозовано влітку.
У нас кілька хвилин до кінця еспресо, але...
Я колись приїхав в Ізраїль до своїх знайомих, і коли ми складали в аеропорту Бен-Гуріона мої валізи в багажник товариша, то я побачив, що в нього в багажнику знаходиться плитоноска, бронежилет, каска і взуття. Я з подивом запитався, чи він зараз служить в армії, він сказав, що ні, він резервіст. І те ж саме відбувається з людьми, які працюють лікарями, з людьми, які працюють в офісах. Вони живуть в стані війни вже дуже давно, і навіть маючи там незначний досвід резервістів, чи підготовки, чи служби в армії, чи правоохоронних органів, не завжди готові. Тому в моїй автівці, не дивлячись на те, що я зараз не служу, знаходиться завжди бронежилет, каска і аптечка, і те саме є і в моєї дружини, яка працює лікарем. Про що я говорю? Я говорю про суб'єктність. Якщо кожен з нас буде суб'єктом цієї війни, усвідомлювати те, що він має не лише декларативно там, чи навіть на рівні волонтерства рахують, рахувати, що він свій обов'язок виконав, це є зовсім нещиро і неправильно. Тому що війна торкається всіх, і вона повинна торкатися в практичній площині, доходячи до того, що всі мають бути готові в будь-який момент вдягнути бронежилет, каску і плитоноску і взятися до зброї. Це є перше. До чого я веду? Я веду до суб'єктності. Знаєте, оця риторика, чесно кажучи, вона є для мене критично негативна. Для людей задонатьте, для англосаксів, для наших західних партнерів допоможіть, але хто ми є, що ми хочемо, що ми можемо зробити, які наші сильні сторони. Слухайте, ми були шостими експортерами зброї в світі. Тому повернення до внутрішньої суб'єктності, формування розуміння того, що яка би ця війна не була, чим вона не закінчилася, кожен є учасником цієї війни і переможе держава тоді, коли буде всередині внутрішня віра, що перемогти повинен наш кожен громадянин сам себе в своїй лінії, в своїй недолугості, в своїй інформаційній, так би мовити, бульбашці. Війна ця триває, вона буде йти довго і потрібна участь свідома кожного з нас.